Які можуть бути ще підстави? Зараз якраз будемо розпитувати гостя нашої студії. Раді вітати сьогодні в ефірі каналу «Прямий» політичного аналітика Інституту євроатлантичного співробітництва Володимира Горбача. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми щось схоже бачили, коли були розвіддані, що буде повномасштабний наступ на територію України, що підтвердилось. І тоді абсолютно було очевидно, що американці вчинили правильно і логічно. Зараз ніхто нападати на Російську Федерацію не збирається, принаймні поки немає точної інформації з приводу закриття кордонів. То що таке знають закордонні диппредставництва, що все-таки радять своїм поїхати?
Ну, перш за все, закордонні диппредставництва дбають про інтереси і безпеку своїх громадян своїх держав. І навіть якщо вони щось достеменно і точно не знають, але очікують або підозрюють, або просто якби передбачають, що щось таке може статися, то вони своїх громадян про це попереджають. Ну, офіційно, як ви правильно сказали, офіційними, ну, воно не зовсім офіційними, напівофіційними, такими публічними, я би так сказав, поясненнями, не офіційними поясненнями, а публічними поясненнями є те, що є частина громадян, які мають подвійне громадянство, в тому числі російське, вони точно можуть бути призвані за мобілізацією, і їм бажано було би покинути територію країни.
Так.
А другий мотив – це те, що виїзд з країни може бути з Російської Федерації, може бути взагалі закритий для всіх громадян на якийсь час. Ну тут, з одного боку, в інформаційному полі, інформаційне тло таке, що нагнітання ядерної загрози і там Третьої світової війни, Великої ядерної війни, і це паніка серйозна, в тому числі серед російських громадян. От. Але ну, не виключено, що коли буде оголошено воєнний стан, а росіяни, як ми знаємо, запровадили мобілізацію, не проголосивши одночасно воєнного стану, що само по собі суперечить російському законодавству. От, тим не менше вони це зробили, бо не можуть робити все, що хочуть. У них нема опозиції, нема контролю, нема правової держави, закон трактують як хочуть. От, тому, в принципі, є така вірогідність, є така небезпека, є такі ж шанси, що в якийсь непрекрасний чи прекрасний момент виїзд людей з меж Російської Федерації за кордон може бути завершений. Але я хочу сказати, що це ще і дуже цікавий такий психологічний феномен. Оці от звернення західних дипломатів до своїх громадян на території Росії, їх же чують і читають, принаймні в інтернеті, громадяни самої Російської Федерації, які вже тиждень, як в принципі, драпають з своєї батьківщини, В Грузію, Казахстан, ми бачимо ці всі відео, ну, відеокадри і так далі.
Звісно.
І це ще більше стимулюватиме відток населення від, ну, самої Росії.
Якщо звернути увагу на заклики посольств евакуювати своїх резидентів країн і Сполучені Штати Америки, і ще ряд європейських країн закликали про це своїх мешканців з Російської Федерації, мовляв, евакуюйтесь. Чи не можемо ми розцінювати подібні жести, тому що вони зазвичай, коли починають рухатись посольства, це завжди викликає страх. Пам'ятаєте історію з нападом на Україну, коли посольства евакуювались з Києва, звідси побігли всі. Мовляв, вони щось знають, раз вони вивозять своїх, значить час прилетить якась сюди ракета. Так само історія тут, коли просять евакуюватися американці з Росії своїх мешканців, це з одного боку на щось натякає, а з іншого боку, чи не може це бути елементом пінг-понг гри в залякування? Хто кого передивиться, хто перший моргне. Росія там оголошує про закупівлю йодиду калію терміново, тендер на 4 дні, будь ласка, мені там оптом на всю армію цих таблеток принесіть. А посольство відкликає своїх мешканців. І отак от ці дві країни розганяють істерію.
Ну, ескалація в даному випадку вже конфлікту запущена була російськими рішеннями вже більше тижня тому, чи тиждень тому, приблизно тиждень тому. І ясно, що вона викликає певні відповіді і з західного боку. Навіть вибухи газопроводів, північних потоків – це теж ті події, які дуже серйозно підвищують градус ескалації у відносинах Росії з зовнішнім світом, з Заходом, перш за все. Тому я думаю, що це все, якби ви правильно все говорите, та це все має місце. Але я би ще тут один нюанс, ви згадали про Україну, про події початку війни. Як зараз змінилася ситуація? От змінилася тенденція на повністю протилежну. На початку, перед початком війни, да, на початку року, там січень, лютий, західні дипломати і західні розвідки закликали своїх громадян покидати Україну. А зараз, через там, ну, 6-7 місяців ведення бойових дій, вони закликають покинути Росію. Це, на мою думку, для нас дуже позитивна тенденція.
Такий маркер, так?
Це повністю зміна всього тренду. Це стає все навпаки. Це значить, що півроку, які ми вистояли, наші Збройні сили і взагалі українське суспільство, українська нація, ми зробили це з великою користю для себе. Не даремно.
Пане Володимире, інцидент, який вчора відбувся із Північним потоком 1, кажуть про 4 підриви чи 4 точки, де зараз йде витік. Там буде одна історія з екологічною катастрофою, друга – це розслідування з приводу того, хто винен. І бачите, є заява Дональда Трампа, який, мені здається, що взагалі зараз перейшов повністю і грає за команду Російської Федерації. Він каже, що цей інцидент може стати ледь не початком Третьої світової війни. Ну, тому що Росія тепер звинувачує кого?
Україну не може, тому що там не плавали візитівки Яроша, але звинувачують Сполучені Штати Америки. Хоча всі розуміють, що найбільший бенефіціар – це все ж таки Росія. Які можуть бути наслідки і чи стане це, ну, ледь не останнім, знаєте, таким ковтком тверезої правди про Росію для європейців?
Ну, якщо буде справді проведено якесь розслідування, і якщо це можливо, і будуть встановлені винуватці даного інциденту, то і якщо ними виявиться Росія, то це, звичайно, буде остаточна катастрофа Російської Федерації як такої, нинішнього правлячого режиму і таке інше. Це щось буде співмірне з катастрофою збитого Боїнга MH17 над територією України. Але, як ми, ну, знаємо, процес, в тому числі судового розгляду по Боїнгу, триває вже там 7 років, умовно кажучи. І десь, ну, співмірний час, це не сьогодні-завтра, коли нам дадуть відповідь. Хіба що хтось десь зіллє якусь інформацію вже зафіксовану і так далі. Але я тут навіть не говорив би, що цей інцидент вигідний, що єдиним бенефіціаром цього інциденту є Російська Федерація, бо бенефіціарство воно таке умовне в даному випадку. Це постріл собі в ногу. Ну, ми говоримо, що таким чином вони, росіяни, зможуть уникнути виплати штрафних санкцій там за непостачання газу. Але думаю, що сума коштів, витрачених на будівництво цих газопроводів, і навіть той технічний газ, об'єм газу, який вже був закачаний в ці дві труби під тиском, це все набагато дорожче, ніж ну, уявна там пеня чи штраф за непостачання. Я думаю, що якби ситуація була суто раціональною, то ми б теж могли себе вважати певним бенефіціаром даної події, бо якщо росіяни справді колись почнуть, відновлять постачання газу на європейський ринок, то вони будуть змушені задіювати українську газотранспортну систему. От. Але, як ми знаємо, росіяни, вони не є раціональним суб'єктом зараз в міжнародній політиці. Я маю на увазі, перш за все, російську державу, звичайно, російську владу, перш за все. І ну, вони здатні на те, щоб робити ірраціональні кроки, і в них їхня мета ірраціональна насправді. І вони війну почали з ірраціональних міркувань. Ну і є приказка російська, всім відома: «Бей своїх, щоб чужие боялись». Тому вони і санкції накладають самі на себе, відповідно європейські санкції, і свою інфраструктуру можуть нищити, вважаючи, що таким чином вони карають споживачів.
Це Росія.
А що, якщо ми спробуємо ось таку версію розглянути? Ці вибухи на газопроводі – це спосіб Російської Федерації в тому ж самому ірраціональному полі шукати тих, на кого можна напасти ще, крім України. Тобто це такий мікрогляйвіц. Наприклад, щоб лупануть по Естонії, яку можна звинуватити в тому, що от з її території припливли якісь водолази, там в Балтійському морі розірвали наш північний потік, а ми тепер ось вам нате. Ну, хоч щось. Тому що для України не треба було казуса белі, там і так можна напасти. А от Європа, країни НАТО – це вже серйозно.
Ну, я тут за Естонію, мабуть, заступлюся, щоб естонці не, наші естонські партнери не переживали.
Я просто зустрів вчора таку аналітику, мені було дуже дивно.
Ну, насправді, от в НАТО є певна, Естонія країна-член НАТО, в них, звичайно, є певний розподіл спеціалізації в безпекових сферах, і Естонія якраз спеціалізується на розмінуванні. І, ну, от, і морському. Там. Тому гіпотетично там, хто розміновує, могли би замінувати, <laughs> звичайно, в російській логіці.
Могли би щось.
Але я не думаю, що до цього може дійти російська пропаганда. Тим більше до нападу на Естонію. Це кінець російської державності, тому що тут це вже конфлікт з НАТО. І російська армія насправді, от уявіть собі реально, да, я сказав, що тенденція змінилася вже, от навіть по заклику громадян покидати чию країну, Російську Федерацію, тенденція серйозно змінилася. І вона в тому числі змінилася в балансі сил між НАТО і Російською Федерацією. За півроку бойових дій в Україні кадрова російська професійна армія практично знищена. От ця мобілізація масова, вона і тому і з'являється, що професійних військ вже не вистачає, вони розбиті. Ну, я не маю на увазі, що всі фізично померли, але вони не боєздатні, як мінімум. Значна частина, значима частина з них. Тому боятися НАТО зараз конфлікту з Російською Федерацією вже не треба. Все, що залишається, це ядерний шантаж, от, риторика ця ядерного удару і так далі. Ну і повертаючись до того, що нова війна, якась нову жертву росіяни шукають такий спосіб. Вони її вже знайшли. Це Європейський Союз, це споживачі їхніх енергоресурсів. Це гібридна війна, насправді, гібридна агресія або гібресія проти Європейського Союзу як такого.
Інший прояв просто так.
І коли росіяни почали саботувати постачання газу через, ну, начебто там зіпсовані турбіни, які треба ремонтувати, газові турбіни, я маю на увазі, які тиск створюють в газогоні. От. Це все вже було фактичним початком, оголошенням такої гібридної війни Російської Федерації Європейському Союзу, Північно-Атлантичному альянсу, ну, в принципі, європейським націям, які стали на бік України і накладають санкції на Російську Федерацію.
Пане Володимире, ще одна історія, яка не має свого завершення і остаточних деталей. З одного боку, є світлини про те, як в Москві готуються до святкового концерту, який, скоріш за все, буде присвячений святкуванню анексії наших територій. З іншого боку, Державна дума відтермінувала своє засідання там, де вони мали би розглядати це питання, для того, аби умовно сказати, що ми розглянули, узаконили. Гауляйтери вже в Москві. Рішення ще немає. Ну і от кажуть, що сьогодні має відбутися телефонна розмова між Ердоганом і Путіним. І якраз тема це буде анексія наших територій, тому що, скоріш за все, Ердоган ще раз і ще раз каже, ти ж розумієш, що будуть наслідки, ти розумієш, що не буде жодна країна цивілізована визнавати ці території за Росію. Що відбувається? Чому Путін дає оцю люфт-паузу, хоча всі приготування, ну і представники цих окупаційних територій вже там, вже готові?
Ну, що робить Путін? Путін для того і бере паузи, щоб в ці проміжки між оголошенням якихось своїх дій і реалізацією цих дій пробувати, ну, чекати, що на них хтось вийде, якийсь переговірник, ймовірно, з Заходу, і почне їх умовляти, що ні, давайте цього не робити в обмін на якісь поступки. Я зараз не маю на увазі прем'єр-міністра Туреччини Ердогана, він все-таки тут, так би мовити, третя сторона, позиціонував себе принаймні так з самого початку конфлікту як посередник, і доволі ефективний, напевно, найуспішніший чи найефективніший посередник. Їм, турецькій стороні, вже є що записати собі в активи. Ми знаємо, вчора відбулись телефонні переговори Ердогана з президентом Зеленським. Ми теж говорили про ці речі, про невизнання так псевдореферендумів, про навіть там ініціатива з турецького боку, повідомлення було турецької сторони за підсумками переговорів, що Ердоган хоче виступити посередником в питанні створення безпекової зони навіть довкола Запорізької атомної електростанції. Але, звичайно, що найголовніше зараз, точніше, найактуальніше питання – це що росіяни будуть робити із своїми псевдореферендумами. Вони поки що, ну, вони от цей час, вони чекають, що з ними зв'яжуться американці або хоча б європейці, посередники з американцями. Ну, якийсь там президент Макрон, наприклад, який буде закликати Путіна поговорити з Джозефом Байденом <laughs> на цю тему, як вже раніше це було. Але цього не буде.
Тобто Росія виставила цінник, чекає переговорів.
Так, вони, оцей ядерний шантаж одночасно з проведенням псевдореферендуму, він на це і розрахований. І тому це все не миттєво, а 6 днів, Тривав референдум. Вони якби дають час подумати, дають час вийти з ними на зв'язок, що от давайте щось все-таки робити, бо ми такі страшні і можемо застосувати ядерну зброю. Але як ми зараз бачимо, і Україна не злякалась, і Захід не злякався, ну принаймні політикум західний. Сполучені Штати навпаки вчора виступили з ініціативою збільшення військово-безпекової допомоги України на 1 мільярд 100 мільйонів. Ну це відповідь на ядерний шантаж. Тобто, як буде діяти Захід у випадку застосування Росією тактичної ядерної зброї? Він буде посилювати обороноздатність України. І це правильний підхід.
Пане Володимире, от про Захід не злякався. Дивіться, Збігнєв Рау, глава МЗС Польщі, каже, як НАТО повинно відповісти в разі застосування Росією ядерної зброї. Каже, що НАТО повинно відповісти конвенційними, але руйнівними заходами. Тобто не око за око, зуб за зуб, ядерка за ядерку, умовно, так? А все ще конвенційними засобами. Це не видає страх Європи перед Третьою світовою, перед ядерною війною?
Ні, це мова про співмірність застосування. Якщо тих самих результатів можна досягти конвенційними засобами враження, не ядерними, то чому цього не зробити? А справа в тому, що Захід, перш за все Сполучені Штати, вони володіють високоточною зброєю, якою можуть ліквідовувати, наприклад, пускові установки якісь, чи ну, ту техніку, чи озброєння, яке росіяни можуть використовувати для нанесення ядерних ударів. І особливо, якщо це озброєння буде розташоване на території України, то дуже легко вони можуть, і, ну, не підвищуючи ставок, не підвищуючи ескалацію, не виводячи рівень протистояння до там якоїсь нової ядерної війни світової, просто знищувати, ліквідовувати гіпотетичну небезпеку, в тому числі для України. Справді на території України, да, справді це територія України, але це та частина території, з якої вона окупована і з якої російські окупанти загрожують неокупованій частині. Тому я думаю, що це співмірна могла би бути відповідь, якщо б вона була справді потужна і точна і влучна.